Я Макс. Я найщасливіший пес у світі, бо в мене є вона. Пусти, Макс. Мені пора. До вечора. Папа Бріджит. Бувай, Мотя. До вечора, Соня. Що новенького? Які плани? У мене грандіозні плани. Сидіти тут і чекати, коли кейті повернеться. О, я так сумую за нею. Повернулась! Повернулася! Привіт, Максиміліан. У мене важливі новини. Ой. Макс, знайомся це дюк. Буде тобі за братика. Соня! Соня! Зі мною така біда сталася! Кейті привела блохастого психа з притулку, і він почав виживати мене. Тепер я сплю на підлозі. Мов собака! Дюк хоче зіпсувати нам життя. Він уже його, ситуація критична. А ти мій маленький пупсик. Гей, Макс! Що тут за движняк? Не твоє собаче. О боже, що це з тобою? Хвилинку! Рятуйте! Рятуйте! Ви це чули? Металик. Металик, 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 металик! Ловіть його! Макс пропав! Ми мусимо його знайти! Кейті збожеволіє від горя! А все було так добре. Це я винен! Так, підтверджую. В усьому винен ти. Я вас звідси витягну, але будете на мене працювати! Обидва на мене! <реку> Ой! О-о. Ви нічого не бачили, ясно? Ясно? <реку> Погнали, Макс! Це моє місто. Я знайду вашого друга. Підемо таємним тунелем. Карний ну прямісінько на той світ. За мною! Ми знайдемо шлях додому, бо ми нащадки могутніх вовків. Пий пи пий. У нас круті природні інстинкти. Вітаю, як справи. Вони зараз прокинуться і приведуть нас додому. А хіба наш дім не там? Тільки не це. Секрети домашніх тварин. Полодься пристойно, Леонардо.